Легендою називають народну оповідь про життя якоїсь особи чи незвичайну подію, оповиту фантастикою та казковістю. Легенди дуже близькі до переказів та казок. В основі легенди завжди лежить диво. І оповідає вона як про минуле, сьогодення, так і про майбутнє.
Поселення Городок неподалік Рівного передусім відоме своєю давньою історією, пов'язаною з бароном Штейнгелем, а також православним жіночим монастирем на острові посеред річки Устя. Чернеча обитель існувала на цьому місці понад п'ятсот років тому, і нині вона є духовним центром не тільки Городка, але й усієї округи. Незважаючи на те, що поруч знаходиться така християнська святиня, на городоцьких пагорбах свого часу відбувалися досить містичні і навіть трагічні події, які у людській пам'яті закарбувалися під назвою Чортова гора. Про неї розповідають декілька легенд, і, як виявилося, достеменно вже ніхто і не знає, котра з них більш наближена до реальності.
Перша На Чорній горі лежить камінь із відбитком кінського копита. Кажуть, що в часи давні, коли татари набігали на Україну і брали ясир, вершник гнався за полонянкою. Але в момент, коли мав її наздогнати, дівчина перетворилася на камінь. Кінь же ж з розгону наступив на нього і залишився відбиток копита, як згадка про те, як у давні часи татари брали ясир з України.
Більш містичні легенди перемежовуються у людській свідомості з історичними фактами, утворюючи не менш цікаві оповіді. Ще декілька версій походження назви Чортова гора жителі городка приписують відомому волинському шляхтичу князю Чарторийському, прізвище якого у давнину напряму пов'язували із нечистою силою.
Князь Чорторийський був відомим великим магнатом на Волині, але відповідного замку не мав. Чому Любомирський за одну ніч зумів цілий ліс посадити, а я не можу звести порядний замок, говорив він своїм підлеглим. І наказав селянам кріпосним звести гору. Тисячі людей день і ніч возили камінь, мурували фундамент, аби на цьому місці звести замок. В один момент князь сказав: годі, уже є добра основа, буду будувати тут фортецю. Але раптово помер. Його син продовжив справу, але війни, набіги татарів не дозволили реалізувати задум Чорторийського. Так і залишилася Чортова гора незавершеним будівництвом. А прозвали її так місцеві люди, оскільки наказав її зводити князь Чорторийський, але не тому, що нібито чорт взяв великий камінь і ніс, але в цьому місці вронив його.
Горем застрелився. Відтоді гору і називають Чортова.
З чортом, що ніс каменюку, здається, все зрозуміло. Так само і з дівчиною, що перетворилася на камінь. Звичайно, подібні історії дуже поетичні, і без них наше життя було б не таким яскравим. А от щодо князя Чарторийського, то тут все дуже складно. Достеменно невідомо, чи хтось з цього древнього роду хоча б раз бував у городку, незважаючи на його давню історію. Але якщо таке припустити, то виникає питання, чому треба було робити весілля улюбленої доньки на горі, де ще й замку не було? Невже в Чарторийських була така гостра проблема з нерухомістю? В кінці кінців, ніде в історії немає згадок про те, що князь покінчив життя самогубством, та ще й у цій місцевості.